Всім привіт, з вами Трускавець онлайн. Сьогодні ми на Данилишиних 9, де впродовж багатьох років в аварійному стані перебуває підпірна стіна, яка прокладена вздовж цього будинку. Насправді стіна щороку нахиляється все більше і більше. Є велика небезпека того, що в один момент вона може обвалитися та задавити під собою навіть якусь дитину, яка буде тут гуляти. Мешканці цього будинку добре пам'ятають, як зовсім нещодавно, декілька років тому, так само обвалилася підпірна стіна, яка оточує стадіон біля другої школи, біля спортовця, тому вони не хочуть такого ж самого сценарію біля власного будинку. Люди б'ють на сполох, звертаються до влади і просять вирішити цю проблему якнайшвидше.
Це, я думаю, що таке досить вагома робота, яку потрібно зробити, тому що там багато дітей ходить, іменно та дорога є, що до школи йдеться, які діти постійно ходять.
Там ніхто не ходить тому.
І ви розумієте прекрасно, якщо та стінка взагалі впаде і посунеться дорога, це може дати осадок будинку.
Я нагадаю, що минулого року був підписаний договір між міською радою та приватним підприємцем Ігорем Кісаком, в якому він зобов'язувався укріпити цю підпірну стіну. Сума робіт складала приблизно 400 тисяч гривень. До кінця 2016 року ці роботи повинні були бути виконані. Однак вже середина 2017 року, а роботи виконувати ніхто не поспішає. Натомість Ігор Кісак зараз намагається оскаржувати цей договір в суді і переконує, що такі договори є взагалі незаконними і є своєрідною політичною корупцією. Однак, як би це не було, це вирішувати власне суду, а обіцянка зі сторони підприємця в свого часу таки прозвучала, роботи виконані досі не були. Люди ж в цей час залишились заручниками тої ситуації, яка склалась між підприємцем та міською радою. Їх не цікавить те, що відбувається зараз. І скільки продовжуватиметься ця судова тяганина, вони хочуть просто, щоб ця проблема була якнайшвидше вирішена.
Депутатське звернення я не буду читати, тому що багато часу займати. Це по Данилишиних 9, підпірна стінка. Зараз після тих дощів вона більш стала аварійна, більш небезпечна. Попередні голови міста, депутати сказали, що ми зробимо, ми все здолаємо. Одні розмови. Я прошу звернути на увагу, якщо є можливість, і це треба зробити, буде перерозподіл коштів, і кошти треба виділити на підпорну стінку, тому що вона може призвести до небезпеки, якщо побачите. Я ж не говорю, що там дорога поганенька, таких доріг, напевно, в Трускавці немає. Я розумію, що там йдуть якісь спори, але мешканцям дому їм невигідно. Ті спори можуть йти 10 років, людям треба ходити. Кісак сказав, що буде там спорити, Але мешканцям це не легше, ви розумієте?
Кісак свої обіцянки має виконувати, правда?
Стіна падає. Вона може десь хтось когось там щось стати, він, ну, нещасний випадок. Що далі будемо сказати? Я пропоную, що буде кошти, перерозподіл коштів, туди внести перерозподіл, зробити стіну, а потім Кисак не вертає кошти і каже, знає стіну.
Та він не хоче нічого робити.
Ну, Василь Іванович, значить, ми коли приймали рішення Ради, ну, було у мене на столі лежала угода, підписана паном Кисаком і мною. Я це, скажімо так, всі депутати голосували, власне, під цим приводом. Зараз, якщо ми будемо передбачати бюджетні кошти на цей проект, ну, до мене можуть виникнути питання з боку контролюючих органів. Тобто є угода, є передбачено. Я з свого боку не зробив всі кроки, які я мав зробити. Я підписав угоду, ми чекали терміни, терміни пройшли, ми подали в суд. Суд рішення не оголосив, і ми маємо гроші, тобто чекаємо рішення суду.
Хорошо, якщо рішення суду затягнеться на рік, два, три, стається, не дай Бог, щось негативно.
Будуть гроші.
Що як потім будемо дивитися цій людині або тим людям і так далі.
Значить, хтось лукавить. Дала обіцянку, могла би виконати, правда?
Пан Кісак, значить, апелює в суді, що значить, от ми там така ситуація. Було підписано угода. Я 3 листи йому написав, нагадуємо вам, що треба виконати це. Він в суді говорить, що це я мав особисто, що до нього там ходити і нагадувати, там, чуть ли з короваєм запрошувати до...
І відмовляється від своїх слів. То як то так? Підписувати угоду, тепер відмовлятися?
Ні, ну тут просто мова вже, я вже так апелюю до громадськості. Тобто, розумієте, людина, яка претендує на встановлення статуї Ісуса Христа, починає отакі речі якби на рівному місці брехати.
Це добре.
Ну, от як оце виглядає? От скажіть, будь ласка, як отак має виглядати, як це сприйматиметься, коли от він зараз там фотографується з лопатою, там, з краном, не знаю, там, з диркою в землі якусь там на 3 метри вирили і так далі. І от там щось показує. Елементарні речі, за які підписав, дав слово, пожали руки, ну не робить, ну чекайте. Як воно має виглядати?
І почне оправдувати. Це правильно, я піду. Якщо людина пообіцяла, треба зробити. Най ущерб собі, але зробила. Вона пообіцяла два слова. Так і мені Кінцак сказав, що я теж зроблю. Я постараюся робити в прошлому році, з вересня місяці почну стінку робити. Немає обіцянки. Обіцянка, цяцянка.
Цього місяця не буде.
Людина, яка відповідальна за свої слова, могла би виконати свої обіцянки, принаймні.
Поставив би ту стіну, повісив би табличку, це так як на цьому написано на качельці «Кісак». Так само там можна було на стіні намалювати там «Кісак» і все.
Пан Кісак казав мені сам, я почну робити з вересня місяця, кінці кінці. Якщо сказав людина, то що зробити?
Це робоче питання, це було звернення.
Ну нащо втратив обіцянку?
Що зараз за дискусії на сесії?
Розумієш то чи ні? Йому ніхто не заставляв то робити. Розумієш, людина сама проявила ініціативу, дали можливість підприємцю проявити себе.